Майже 90 тисяч гривень. Саме стільки обійшовся нашому замовнику цей невеличкий ввідний вузлик разом із роботою. Ну що, давайте розбиратись? Вхідна група, окрім лічильників, вхідні крани, фільтри, зворотні клапани 1500 гривень. Самопромивні поворотні фільтри компанії FAR 7500 гривень. Такі ж редуктори тиску також від компанії FAR 7900 гривень. Велика магістральна колба формату 20 ББ з нержавійки компанії Rafel, плюс багаторазовий картридж також нержавійки 13 670 гривень. Така ж сама колба на гарячу воду, як резервна, і плюс багаторазовий картридж ще 10 030 гривень. Весь різьбовий фітінг, фітінг з нержавійки, труби, кріплення, а також всі матеріали, які було використано для підключення бойлера, це ще 28 340 гривень. Ну що ж, не забувайте про лайк та збереження і пишіть в коментарях, як вам така робота і такі ціни.